Слава Богу, брати і сестри! Бог продовжив наше життя. Ми є живі, ми чуємо, ми бачимо, ми в Домі Божому. Скільки ще воно так буде, ми не знаємо. Хоча б перед початком то співали такий псалом, де такі слова, що роки земні у вас дуже мало вже осталось. А в п'ятницю співали, що ще дуже довга наша дорога. Тобто по Писанню точно не знаємо. Але знаємо, що життя на землі настане період і воно закінчиться. Ми дуже багато з вами чули сьогодні науки від істини, від Слова Божого. І скажіть, а що нам не вистачає сьогодні для життя в побожності? Є щось таке для нас сьогодні, що нам не вистачає, щоб було життя в побожності, як в Слові Божому написано? Бог то каже, я вам все дав для такого життя. Я вам дав життя, щоб ви жили з побожністю. Ну, а ми, може, думаємо, от якби ще те, або от якби ще те, як то та маленька сестричка щось їй не до вподоби. О, так воно може бути і в нас, взрослих. Щось може, от якби ще те, то вже було б. То вже я був би такий добрий, такий віруючий був би. От якби ще воно було. Достиг, приходить час, достигають, воно появляється, а воно знов хочеться, щоб якби ще те було. І каже, в тій ненаситимості, яка присутня в людині, каже завжди, давай і давай. Без закінчення. Тому читаю друге Петра, третій розділ, одинадцятий вірш. Дуже знакомі і часто повторюються ці слова.
Оскільки все це отак знищиться, то якими слід бути у святому житті і благочесті вам, котрі чекають і прискорюють прихід Дня Божого, коли розпалені небеса зруйнуються і розпалені стихії розтопляться. От якби ми усвідомили оте, що ми стремимося, що нам хочеться, що ми збираємо, що воно все згорить, що його все не стане. А ось це місце каже, що день Господній, прихід Дня Божого, він приближається. Він обов'язково буде. І ми сьогодні з вами, щось ви хотіли? Ми з вами в цьому житті, що дуже багато відбувається сьогодні, чули в сьогоднішньому служінні, голод, війни, розрухи, пожари, стихії, землетруси. Все це відбувається. І на кожний період, на кожну ту якусь подію там є люди. Там є люди, там є ми. І там щось відбувається. На даний час в нашій країні це є війна. Але Слово Господнє не охарактеризовує за якусь цільову, на якусь подію, на якусь картину, на якусь країну, на якусь землю, а воно говорить, які повинні бути ви. Які повинні бути ви на даний період. Я пам'ятаю, може десь місяць, два, більше, щось на цю тему і я проповідував, і багато братів проповідували. Але думаю, що змінилося? Який це тоді було саме питання, який повинен бути ти, коли ти чекаєш Дня Божого? І ось пройшов місяць, два, чи може три, а може й рік, тому що це слова з Євангелія, вони повторюються, воно читається, що змінилося в мені?
Не раз, може, Бог через Слово запитував, який слід повинен бути тобі, який ти повинен бути в своєму житті. І я це чув. Ну я чув. Но я змінив щось в своєму житті. Мене більше затривожило те, що день Господній настане, все зруйнується, нічого не буде, ні цієї землі, ні цього неба, все переміниться. А мені треба встояти. А мені треба перейти випробування. Ми сьогодні чули, що на землі багато може бути випробувань. Але одне з найбільших треба видержати на цій землі в житті випробування достойному до Дня Господнього. Оце дуже відповідально. Це дуже відповідально. Ми бачили, мабуть, в нашій церковній <clears throat> групі тих три сестрички. Вчора чи позавчора, вчора, мабуть, ми бачили цю картину. Три квіточки. І їх вже нема. Їх вже нема. І час закінчився приготуватися ось до цього позавчорашнього дня. Закінчився для них. Ми ще живі. Але ж остається те саме питання, який я сьогодні? Який я є? Чи я, я знаю, що прихід Дня Божого він буде? Але чи я готовлюсь? І як же мені урозуміти це, брати і сестри, що я можу в якійсь мірі вже ну, бути, мати якусь надію, віру, як ми чули, що якщо щось станеться або настане цей день, я маю надію, що буду оправданий, що буду в Царстві Божому. Слово Господнє читаю ще <clears throat> друге Коринфянам тринадцятий розділ, п'ятий вірш, також дуже часто читаємо. Випробовуйте себе, себе самих, чи ви у вірі.
Досліджуйте самі себе. Чи ви не знаєте самі себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки ви не ті, ким повинні бути? І може й таке бути. Оказується, що думаю, що я такий, а я не такий. Каже, хіба що ви тільки не такі? Сутність цьому – випробовувати себе. Сьогодні ми чули і проповіді, і Слова Божого, що, що яка це сила, яка це милість, яка це велич, що Христос із нами, що Христос рядом. Що для тої лодки, що на тому морі, що в тій обстановці, що в тому житті, ще це, це залог безпеки, це залог якоїсь такої сили, уповання. Але я отут прочитав, каже, більше, каже, досліди на себе, чи Христос в тобі. Не для тебе, а Христос в тобі, в мені. Досліди, каже, це. Сам себе перевір, сам себе, не когось. Ото комусь за когось легко дослідити, сказати, там не Бога немає, там не віруючий, то він такий, то він такий. Ой-ой-ой, що людина способна, як легко когось досліджувати, а себе. Тому що, каже, якщо ти когось досліджуєш, то це вже один критерій, що Христа нема в тобі. Це розуміємо, брати і сестри. Якщо ти судиш, досліджуєш, якщо ти клівещеш, якщо ти ще на когось, думаєш, що ти такий розумний, це вже перше те, що ти зрозумів, що Христа нема в тобі. Нема. Ти не дослідив себе, ти не в вірі. Ти не віриш, ти не такий, який ти думаєш за себе. Ти не такий, так Слово Господнє. А воно закликає, каже, а ти досліди себе, чи Христос тобі. Ми чули, що якщо рядом, це вже, це вже сила, це вже охрана, це вже благословіння. А в тобі, а в тобі Христос, в мені. Досліди, подивися на свої діла, на свої слова, на свої думки. Подивись. І побачиш, бідкайся, що, що хочеш, щоб, щоб була благословення, щоб було життя. А подивися, досліди, чи Христос може в тобі бути з твоїми ділами, з твоїми думками, з твоїми словами.
Де певного часу до, за Гедеона сьогодні читалося, який виразив, а от чого це все, якщо Бог з нами? От чого це все? Це таке сильне питання для кожного із нас, живого, відповідально, досліди себе, чи ти віриш, чи ти віриш в це, що Христос в тобі. Павло далі говорить, шостий вірш каже, про нас же, надіюсь, дізнаєтесь, що ми ті, ким повинні бути. Павло мав, його є часом таке дерзновіння, він так може сказати, каже, для даного часу, каже, надію, що ми є такі. Він за себе, може, там хто там з ним був, апостоли чи учні, що ми повинні бути такі і є. Сьомий вірш. Ми молимо Бога, щоб ви не чинили ніякого зла, не для того, щоб нам показатися, ким повинні бути, але щоб ви чинили добро, хоч би ми здавалися і не тими, ким повинні бути. Сутність цьому. Чи розуміють тебе люди? Чи правильно тебе розуміють люди? Чи неправильно, якщо ти робиш добро, це правильно перед Богом. Но якщо ти тільки наружно щось робиш, якісь вчинки, щоб побачили, що показує, що вони вроді добрі, це, каже, зло перед Богом. Бог бачить по-настоящему. Бог бачить по-настоящему. Бог знає досконало, що це таке. І Павло закликає, каже, навіть якщо щось не так розуміє, робиш добро, роби, не переставай. Не переставай. І восьмий вірш. Бо ми не сильні проти істини, але сильні за істину. Завжди ми будемо слабенькі, якщо проти істини. Як би ми не фарбували, як би ми себе не замазували, як би ми себе не підкрашували. Якщо ми проти істини, а істина одна у Бога, не вийде. Це буде не сила, це буде безсилля. Всіх тих основних, каже, якщо й не визнають, якщо й не бачать, якщо, може, і не розуміють, так як є воно на самому ділі, якщо ж це, каже, але за істину, оце сила. Це сильна людина.
Яка не робить на показ, яку не визнають, яку, може, не дають пошану, яку, може, щось, а вона сильна в істині, вона за істину. Це сильна людина. Вона має силу, її не, не хвалять, а вона робить все одно. Її не бачать, а вона робить все одно. Ще що друге, а вона все одно, вона сильна. Вона сильна за істину. Оце, оце настояща людина, віруюча. Це настоящий християнин. Він сильний. І хай Бог допоможе нам, брати і сестри, стремитися до того, щоб бути сильними. Тому що ми чули обставин сьогодні, що обставин різних багато. А чим скорочується цей час до приходу Дня Божого, він їх буде іще більше. Так Слово Господнє говорить, так істина говорить. І на закінчення читаю одинадцятий вірш. І на кінець, брати і сестри, радійте, удосконалюйтеся, утішайтеся, будьте однодумні, мирні, і Бог любові та миру буде з вами. Якщо ми чули, якщо ми прослуховували, то не так і багато нам треба, щоб Бог був в нас і з нами, правда? Щоб був нашою охраною, щоб був нашою все. Не так то і багато, і не, не все ж таки там щось важке. Ну, от, наприклад, перше, радійте. Ну, радіти завжди треба. І в доброму, і недоброму. Ну, але ж це ж не таке вже щось сверхъестественне. Удосконалюйтеся. Стремимося, стараємося, переходимо, приложуємо своє зусилля, утішайтеся. Також не завжди буде получатися. Але треба утішатися. Будьте однодумні, теж треба, мирні, теж наше, теж від нас. І не так багато, і не таке вже щось, як я говорю, сверх, сверх, сверх. І каже, тоді Бог миру в тобі буде, в мені буде. І тоді ти будеш в вірі. І тоді ти дослідиш себе, що в правильному состоянні. Хай Бог допоможе нам, молимося. Амінь.